Українським водіям із досвідом доведеться перездавати на права. Верховна Рада України розглядає ініціативу про переоформлення водійських посвідчень з метою підвищення безпеки дорожнього руху. Як повідомляється, Комітет з транспорту та інфраструктури запропонував переоформлювати всі водійські посвідчення в країні кожні десять-п'ятнадцять років, а для водіїв транспортних компаній цей термін складатиме п'ять років. Про це розповідає MMR, посилаючись на повідомлення УкрАвтопром. Заступник голови комітету Юлія Клименко зазначила, що така ініціатива відповідає нормам Європейського Союзу та допоможе підвищити безпеку на дорозі. Переоформлення посвідчень дозволить виявляти проблемні водійські посвідчення та забезпечити контроль за водіями, які порушують правила дорожнього руху або стали учасниками дорожньо-транспортних пригод. Пропозиція Верховної Ради спричинила різкі реакції водіїв та громадськості. Дехто стверджує, що переоформлення посвідчень є надмірним та непотрібним втручанням у права громадян, а інші підтримують ініціативу як необхідний крок у покращенні безпеки на дорогах. Незважаючи на різні погляди на цю ініціативу, важливо розуміти, що безпека на дорогах має вирішальне значення. Перевірка та поновлення водійських посвідчень може допомогти виявити проблемні ліцензії та підвищити рівень відповідальності серед водіїв.